Ще у мене тут вийшло декілька різних фенотипів картоплі солоха. Ну, тут є два основних. Той, що був з білим цвітом в основному, і той, що був з фіолетовим. Виходить так, що у них різні терміни дозрівання. Той фенотип, який був з білим цвітом, він десь відноситься до середньораннього терміну дозрівання, десь на рівні з білороса, десь так. А фіолетовий, то він більш пізній. Тобто ніби сорт як один, а картопля виходить різна. Тобто зараз можна повідмічати окремі кущі, потім взяти з окремих кущів посадковий матеріал і розділити на два сорти. Одна буде картопля солоха середньорання, а інша десь буде середньопізня. Така от ситуація. Ну, я не напряму у виробника купував цю картоплю, але вся вона фіолетова всередині, тобто це не якийсь там пересорт чи ще якась проблема. Я думаю, що це все-таки одна і та сама картопля, просто виробники посадкового матеріалу, ці селекціонери можуть діяти різними шляхами. Можна провести перехресне запилення, потім відібрати один якийсь екземпляр і клонами його розмножити, щоб вибрати безпосередньо один тип картоплі. А можна просто взяти розсип насіння, посадити її і отримати оце приблизно такий результат, як тут, коли одна картопля визріває раніше, інша визріває пізніше. Ну, для мене це не проблема, я взагалі можу спокійно це все розділити на цьому етапі, але, можливо, я так і буду і вирощувати таким різнобоєм. Тобто такий от сорт солоха. Не знаю, як він показує себе в інших людей, але я думаю, що це все-таки один сорт, просто різні, різні фенотипи. Це так його випустили в життя.